Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео я хотів би поговорити з вами на таку тему, чому кролиця розкидає кроленят або чому кролиця їсть кроленят. У мене був такий випадок і вроді би я його устранив, ще вижило пару кроликів. Я трошечки почитав всю інформацію, із-за чого кролиця може їх розкидати або їсти. І зараз вам їх трошечки розкажу, цих факторів. Давайте будемо розпочинати. Ну, перший фактор — це те, що кролиці там чогось не вистачає. Наприклад, води. Якщо у кролиці не буде достатньої кількості води, як вона має приводити кроленят, і взагалі, то вона їх буде або їсти, або розкидати. Тому має бути завжди в поїлочці обов'язково вода. Якщо ви там знаєте, що кролиця ваша має приводити якогось там дня, то е, дивитися за цим, щоб завжди була вода. І також корма. Якщо вона буде бачити, що вона не зможе вигодувати кроликів, то просто їх порозкидає і все. Так, якщо ви будете лізти руками, є такі кролиці, не всі, але деякі кролиці є такі, що або не годують кроленят, або розкидають їх, якщо ви полізете до них руками. І ще е, може бути недостача солі в організмі. І в мене, напевно, так і було, в моєї кролиці не хватало е, солі в організмі, тому щоб устранити це, я став додавати не тільки їй, а всім кроликам в корм сіль. Даю я три коробочки ячменю, три коробочки кукурудзи, коробочку пшениці і отаку жменю, таку не, не маленьку жменьку солі. Все перемішую і даю їм. І вроді би я устранив це. Ну, оце ось такі у нас фактори, від яких кролиці можуть розкидати свої кроленят. Але можуть бути такі кролиці, що взагалі там е, будуть приводити, є такі бувають, що приводять кроленят і розкидають, просто не хочуть їх годувати і взагалі мати кроленят. Таких кролиць не потрібно тримати в своєму господарстві. Якщо ви там два-три рази її злучили, вона їх не вигодувала, все.
Е, ще ось ця кролиця строкач не, не вигодовувала чомусь. Просто привела, не розкидала ніде нічого, ну вона привела, пух не нарвала, гніздо не зробила, просто собі привела і все. І вони почали лазити, і просто вона їх не годувала. Е, я думаю, що це із-за того, можливо, бути із-за того, що руками не ліз, що руками лізли. Вона така боїться рук, боїться людей. Якщо ви знаєте, що ваша кролиця не, не боїться, там якщо до, до рук нормально йде, то вона, скоріш за все, буде нормально ставитись до того, що ви лізете до її кроленяти. Але якщо вона боїться, то бажано не лізти до них руками. Е, потрібно там провірити, там скільки, якщо вам там потрібно провірити, скільки привела, то я не знаю навіть, що вам підсказати в цьому випадку. Бо якщо там багато кроликів і треба знати, скільки кролиця е, привела, так як одна може привезти там три штуки, одна одинадцять, і щоб між ними поділити, щоб і та годувала скількись там штук, і та годувала порівну, то бажано і провірити хотілося б, але краще не лізти, тому що вона може порозкидати їх або просто не годувати. І також ось ця кролиця строкач, також вона не вигодувала своїх кроленят. Побачимо, якщо так і далі буде, то тримати її немає смислу, а якщо е, буду годувати, то це буде дуже хорошо. Так, ще хотів би я вам показати Каліфорнію. От Каліфорнія, вона взагалі дуже класна порода кроликів, мені кажеться, це найкраща порода. Ще вроді полтавське срібло теж така сама. Ну, полтавського срібла нема у нас, тому я про нього нічого не скажу. Лізеш собі до кроленят, її все одно годує славно, вигодовує, не розкидає. Таких випадків не було навіть, що кролиці там розкидали кроленят чи не вигодовували, все нормально вигодовують, дуже хороші кролиці, молочні, гарно доглядають за своїми кроликами. Коротше, суперська порода. Якщо ви новачок в цьому ділі і хочете швидко наростити кроликів там з пару штук, то саме краще це вибирати породу Каліфорнія. А потім вже можна брати нові породи. Вже трошечки у вас якийсь буде опит і вже можна брати другі породи.
які вам сподобаються. Ще побачимо е, віденський блакитний, мені кажеться, теж такі самі. Я читав характеристику, то вроді би такі самі, але буде видно вже, як вони приведуть, будуть годувати, я вже тоді буду знімати вам відео і показувати. Ну, а на цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.